І знову не стиковочка в цих складових, адже ракети ці вже давно застосовуються проти цілей у Криму, наприклад, а окупований український півострів Росія тим часом вважає своєю територією. Тож, якщо Україна знову застосує атакам, чи, наприклад, Стормшеду проти цілей у Севастополі, а Росія не влаштує у відповідь Армагеддоні, ще такий великий, чи означатиме це для усього світу, що ядерна доктрина це бумажка? Е з підписом просто Путіна і все і не більше, і не виконують де Юре, якщо не буде автоматичної реакції, от той самий ядерний Армагеддон, але автоматичний, це дійсно не виконання. Це дійсно означає, що це просто папірці, а не справжні документи. Ну а з іншого боку, це ж Росія. Ми знаємо, так? що ви вигадають стовідково чимало відмазок. Так чи інакше, всі погрози вони ні про що, якщо вони не діють. Тому пропоную зараз дізнатися, чи діють путінські жахачки на українців. Цієї держави можна чекати будь-що. Тому я думаю, що президент можливий або якийсь локальний, ну, локальний інцидент, який ви, ви викличе техногенну катастрофу, так як в Чорнобилі. Ну сумніваюся. Ну, він же ж не самогубець. Дядько дуже любить хорошо жити. Ну, я думаю, що навряд чи. І зробити якусь провокацію трохи, ну це, це так. це так. А так, що по-серйозному, ну, думаю, що врядне. Ну, мені здається, що ні, бо я не думаю, що там дуже все добре з ядерною енергетикою, тому що от навіть нещодавно новина є те, що вони випробовували там якісь ядерні установки і вони вибухнули прямо в цих в ямах. Ну тому я не думаю, що буде удар по, я, по Україні. На мою думку, теоретично так. Однак його зупиняє все ж таки Китай, оскільки він теж має ядерну зброю, Сполучені Штати, оскільки е, тоді буде загроза удару відповідь. І це може привести до масштабних жертв. Ну, думаю, що ні. Не знаю, напевно, буде відповідний удар в їхню сторону. Вони також цього бояться. У нас ж немає ядерного. Ну, то що, ну в світі в інших країн є, які також зацікавлені, щоб зруйнувати Росію. Я думаю, ні. Він вже давно вдарив би. Я думаю, він не осмілиться. Це все-таки Америка, Китай теж вони теж великі країни і вони не дозволять такого. Він сам казав, що якщо буде загрожувати щось існуванню Росії, то він вдарить, звичайно. Я думаю, що. Ну він не може і ударити. У нього каша в голові, він сам не знає сьогодні, що він буде робити завтра. Я думаю, що йому просто-напросто не дадуть. Не дадуть не тільки е е іноземні е лідери, а і внутрі своєї країни він просто не посміє. Я думаю, так. Перефразовуючи відому кричалку, разом нас багато, багато у нас не, нас не нажахати. Не нажахати. А, ще, а ще дуже приємно, що більшість українців задають Путіну питання, і це головне питання для Путіна: що він обирає ядерну зброю, її застосування чи власне життя. Це дуже правильний акцент і правильне розуміння роздумів кремлівського диктатора.